Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо з тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того. Хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами? Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Божа любов може проявлятися не лише в радості, але й у випробуваннях, які роблять нас сильнішими. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не карає? Якщо ж ви залишаєтеся без карання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж, ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи незначно більше повинні коритися Отцеві Духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а цей для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Тому то опущені руки і коліна знеможені, здійміть і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Майте мір з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикростю, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі сліз його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Адже ви приступили не до гори, до котрої можна доторкнутися, ні до палаючого вогню, ні хмари, і темряви, і бурі, і звука сурми, і голосу мови, його почувши, вони просили, аби більше не звучало до них слово, тому що не могли знести наказу, коли б і тварина доторкнулася до гори, то нехай буде побита камінням. І таким страшним було те відовище, що Мойсей сказав Я наляканий і тремчу. Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалиму, до десятків тисяч ангелів до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, суддів всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту, Ісуса, і до крові очищення, яка краще промовляє. Від крові Авеля. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба. І голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи ще раз я захитаю не тільки землею, але і небом. Оце ще раз означає заміну того, що хитається як такого, що створене. Аби залишилося непохитним, тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом. Адже наш Бог це нищівний вогонь.